Так, слідуюче питання. Ми багато говоримо про тут. Будь в тут, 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 тут. Е, Хотілося б більше, да, простими словами, що таке бути в тут.
В тілі. Коли ти в тілі, ти в тут. Коли, коли ти не в тілі, коли ти в думках, емоціях, в майбутньому, в минулому, в чомусь. А вчені доказали, що ми вісімдесят відсотків свого часу проводимо в трансі. Це, знаєте, коли ви сіли в маршрутку, приїхали п'ять зупинок і типу, ой, де це я, знаєш, а не помітила, да? Або так довго тягнулося там щось, або ще щось, да.
Було.
Тобто в нас немає культури, ми з дитинства цьому не вчилися, а, проживання в тілі. І тому а, насамперед тут вважається, що не існує ні минулого, ні майбутнього.
Мгм.
Це правда. Воно існує, але воно повністю детерміноване оцим нашим зараз. Мені для того, щоб люди зрозуміли, як працює лінія життя, коли я хочу порадити людині в цьому місці щось почитати, можливо, наші підписники чи ті, хто слухають зараз, бачили. Ні, подивіться, на мій погляд, цей фільм дуже класний, називається «Облачний атлас». Бач, не можу зараз перекласти це хмар, хмарковий атлас, не знаю, да.
Мгм.
А, і от там а, дуже крута сюжетна лінія, яка показує одномоментно події в минулому, в сучасному і в майбутньому, і як будь-яка зміна де все змінює, тільки той, хто тут по-справжньому може це формувати.
Мгм.
А ми зараз навіть відмовилися від послуг Шиванаді, тому що ми бачимо певну проєкцію наперед нової щасливої долі, а, а, а це також пастка. Тому що коли ти тут, ти тут проявляєшся, ти тут, розумієш?
Мгм.
Це прямо, ну, да, ну і плюс у нас там були свої робочі зони, вони нівелювали деякі речі, тому зараз, да, це, це про те, що ми пройшли з ними класний шлях, але а, навіть тут ми побачили, що активація чогось в майбутньому – це ще один, одна заміна декорацій, розумієш?
Да.
Замість того, щоб по-справжньому бути в тут. По-справжньому насолоджуватися. Що значить бути в тут? От ви слухаєте і ви присутні. А ви сидите і ви відчуваєте вагу тіла. Ви а, їсте і ви відчуваєте смак. Наситились, не наситились, а як оце, а як оце, а як... І тому а, ми бачимо, що в цьому тут, як не дивно, відсутній час. І якщо людина дійсно потоково а, і а, в тут, а, то це в повному сенсі слова, коли час а, ущільнюється, і ти не розумієш, як ти таку кількість справ зробила. Чи навпаки все розтягується, нічого не встигли, там ще чогось. А, але коли ми в цій присутності, це якась геть інші взаємовідносини а, з цією матрицею часу.
І тому, якщо дуже коротко, то це тут, це таке місце <laughs> всередині тебе, де ти є, з якого ти дивишся, з якого ти усвідомлюєш. І поки це твоє, думками пішло, не, воно не є, воно вже десь, да? Те, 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 а в тебе завжди хтось вдома. Бо інакше, якщо нікого...
Твої вдома. Да.
Да, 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 да. Тому давай, давай, давай ще питання, бо, бо такі речі екзистенційні, знаєш, а я, я їх на досвіді класно знаю. Давай, давай ще трошки щось поговоримо.
Так, ще в мене є про питання, що таке поле і що значить бути в полі майстра.
Ага, все, ні, я про тут, я про тут. Тобі, як Елені, зрозуміло про тут все?
Да.
Да?
Тут це коли ти вдома. <laughs> Давай так.
А що б ти додавала? Давай я в тебе запитаю. Да. А, а як вчитися бути в тут?
Це для мене е, робота з розумом.
Угу. Молодець.
Це, ти, ти знаєш, такі ідеї, як контракт, ну не контракт, що не в нього, в нього акційні пакети не сто відсотків.
Да. Він тут не головний.
Да. Є тіло, да?
Да.
Є, є серце, яке б'ється, є розум, тобто є ця.
Вірно. Це, це про те, щоб розум знав, да, що це не він, а він частина чогось більшого.
Да.
І а, який розуміє, що він просто зчитує емоції, почуття, там, да, відчуття і так далі. А, да, класно. Дивися, що я ще хочу сказати, що дуже часто неможливо бути в тут, поки в тебе немає зборки оцієї.
Мгм.
Тобто, коли в тебе не чищена карма, коли дуже багато в родовій системі, там купа всього і не упаковано, всі дитячі травми, і тут незадоволеність, і тіло являється сміттєвою корзиною, в яку людина а, випихує все на світі. А, чи, ну, тобто немає культури неочищення свідомості, неочищення психіки, неочищення тіла. Люди ж багато детоксів також не розуміють, наскільки це важливо, не просто про здоров'я, а це про, про здоров'я і душевне, і духовне, і, на, і ментальне. І тому це шлях. Неможливо бути в тут, якщо в тебе більша частина сегментів розкидані по хронікам Акаші, вплетені в родові програми, заблоковані дитячими образами чи ще чимось. Тому це мистецтво, але спочатку треба навчитися отримувати ці стани. І якщо ви його отримуєте, ви завжди із цього тут можете діяти, навіть якщо зараз навколо вас відбувається щось жахливе. Ви все одно залишаєтесь в цьому тут, і це тут дає вам таку силу, такий стержень, такий, що ви можете спостерігати, приймати правильні рішення і так далі. І ось дійсно ти правильно кажеш, що в цей момент, в цій всій історії, розум повинен зрозуміти, що він штучний інтелект, він повинен вчитися, він повинен оживлятися, він повинен більше творчістю користуватися, а не просто бібліотеками. І що він тут не головний, що головний той, хто втут.
От той, хто я, от той, хто от те, що каже я, от я, де я, я, воно десь в глибині, і воно завжди тут.
Я.
Ось це і є знання, що я в тут, і це моє тут зараз тут. І, і воно завжди зі мною. І якщо я через совість, через інші практики починаю відновлювати зв'язок з цим першоджерелом, першофракталом, то я починаю, а, а як я можу в це тут зайти? Якщо в нас іде інформація з землі, у нас іде інформація з, з неба. І а, для того, щоб вони об'єдналися гармонійно, я повинен бути тут. Для цього я повинен відмовитися від саморуйнування чи від розділу світу на добро і зло. Він ділиться на добро і зло, але я про те, що дуже багато людей не отримують доступ до своїх титанів, до своїх сил, просто тому, що на рівні свідомості страхи і такі всі структури сприймаються як щось негативне.
Мгм.
І навіть в класичній психології і психотерапії є дуже багато технік, які працюють з тінню, які працюють з темною оцією нашою матерією, бо це сила, це сітхи, це циклопи, це чи вони підпорядковуються повинні бути високому рівню. А у нас люди вважають, що духовний розвиток – це постійно якесь піднімання в світло. Це правда. Це постійне піднімання в світлі, але чим вище ми піднімаємося, тим нижчі рівні себе ми розкриваємо. І рішень немає ні вверху, ні внизу. Вони є тільки тут. Тільки тут у нас всі часи зустрічаються, всі програми, всі карми, всі наші рішення, наше дихання.
Мгм.
Справжнє – це те, що дихає, те, що знаходиться тут. Все останнє – це голограми. Якщо ви це рано чи пізно зрозумієте, чи отримаєте цей цей досвід, вам просто буде шкода витрачати час життя на плітки, на планування, на стратегії. На... Це не значить, що воно не потрібно, це просто значить, що це геть інший, інший дає статус. І тому а, у нас в атмології дуже прості правила, да? Все тут, часно своєчасно, треба буде якось по ним пройтися. А, і все в тут. І те все в тут. Ще раз, ви чуєте, все в тут. Не в тут немає нічого. Ваші думки, ваші мрії, ваші якісь, це ви просто обслуговуєте штучну матрицю. Цього не існує. Існує тільки ваше тут. І в цьому тут потрібно бути в контакті, контакті з тілом, з розумінням, яку задачу ви там зараз виконуєте, да, і так далі. Тому класне питання, що тут, що бути в тут. Ну, це, для мене це, я ж кажу, тому і складно такий екзистенційний термін розкладати, тому що це ніби всі знають, що я кажу я, кожен, я, і відчуйте, відчуйте цю глибину, коли ви кажете я.
Я. І оце ця глибина, оце я тут. Не тут, не тут, не тут, не тут, не тут, не тут, не тут. Я тут. Я тут. Уявіть, що там у вас око чи два, яке спостерігає за всім, дивиться, і ваш мозок, і вашу тілесність підпорядковує таким чином, що ваше тут починає чути інтуїцію. Інтуїція – це союз інтелекту і інстинкту. Це коли розум, як ти кажеш, не знає, як правильно, але він знає, що так правильно. Звідки він знає, він не знає, але він знає. Це значить, що мозок підпорядку-, що розум підпорядковується разуму. А це значить, що ви дійсно вже в своєму тут знаходитесь досить часто, гравітацію <laughs> треба тут зробити, щоб оце ваше тут починало проявлятися в зовнішній реальності. Бо дуже часто люди проходять практики, багато чого проводять, а вони не, не, якість життя не підвищується. Під словом якість життя я кажу присутність в житті. Це прям свідомо е, застелити постіль, прям відчути пальцями ці подушки, розкласти собі. А, от люди вважають, що це не неважливо, а оце і є життя.
Мгм.
Дотики, запахи, подбати про себе, про, про оце і є життя. Ми життя перетворили на бізнес, ми життя перетворили на якісь скакання. І тому нас ніколи немає в тут. Ми їмо інерційно, ми їдемо і не бачили, ми, ми сидимо і вже плануємо завтра. Ми, нас ніколи практично нема в тут, тому що немає цієї навички. І що ми бачимо, як тіло страждає? Люди, які взагалі не живуть в тілі, тіло просто стає, воно механічним стає, холодним, воно страждає, недоотримують через це, не предки, там, не, не багато чого. Тому ми в Міжнародній академії атмалогії, прям дав наш соціальний архітектор щастя, проєкт для новітньої України, так, він іде у нас там під різними грифами, і пробудження української свідомості, да, і формування теоретичних основ українського коду нації, і багато чого іншого. Але треба починати з основ, як дітей вчити бути, жити в собі. І тоді, а всі знання всередині. Серце підкаже, печінка підкаже, спинний мозок підкаже, якісь ваші знання підкажуть, досвід, предки своєю мудрістю і так далі. І е, тому е, це набагато більша тема, ніж просто прикольно, да, бути в тут. І е, е, хочу, да, ще раз все-таки наголосити на тому, щоб ви розуміли, що дуже часто ця місія невиконанна, тому що той, хто повинен бути в тут, не має ядра, не має ідентичності. Він розкиданий по... Просто інфузорія туфелька на е, стимули і е, тригери реагує. А для цього потрібна воля.
А воль, тільки воля допомагає зупинитися. Тільки воля а, може перефокусуватися. Тільки це. І тому, якщо ви будете вчитися, да, десь собі якусь фенічку, фесічку, там на телефон щось поставте, а, нагадування бути в тут. Бути в тут – це просто просканувати тіло. А в тілі Бог зайшов. Ну, ти ж свідомість. І це прям, знаєш, скільки радості. І це прям подивитися, як то себе... Починайте спілкуватися з свідомістю свого тіла. І будете в тут. Тому що вам саме тіло буде нагадувати про це. Що типу, ти де? Знаєш, як, як, як тваринки, вам же постійно потрібно, попробуйте сидіти, щоб вона вас не трогала. Да? Ні, ні. Оце так і тіло. Воно як маленька дитина, воно як тваринка, в нього є своя свідомість. Цю свідомість треба будити, тому що це священне, божественне обладнання нам з вами даровано в цьому житті, в цій матриці гри. І без тіла не буде ні існування, ні відчуття, ні почуття, ні еволюції, нічого не буде. Тому бути в тут – це мистецтво проживання в тілі, ну, якщо коротенько.